На вирощування рослин у тепличному бізнесі для озеленення значно впливають трудові ресурси. Аналіз трудовитрат і розрахунок робочого часу та трудоємності робіт є важливими аспектами управління виробництвом. Розглянемо ці ключові етапи більш детально. Аналіз трудовитрат включає: перше. Оцінку трудових операцій. Це визначення типових трудових операцій, які включають посадку, обробку рослин, полив, обрізку, вилучення бур'янів, догляд за рослинами, оприскування, підживлення тощо. Визначення трудомісткості кожної операції на основі часу, потрібного для їх виконання. Друге. Нормування робочого часу. Оцінка трудоємності робіт. Це встановлення норм часу на виконання кожної трудової операції. Розрахунок часу, необхідного для виконання робіт на конкретній площі теплиці для певної кількості рослин. Врахування факторів, що впливають на продуктивність працівників, наприклад, тип рослин, їх вік, сезонність. Третє. Оцінка потреби в робочій силі. Це визначення кількості працівників, необхідних для ефективного вирощування рослини, з урахуванням трудомісткості і часу виконання робіт. Далі розглянемо питання розрахунок робочого часу та трудоємності у тепличному бізнесі. Розпочнемо з системи обліку робочого часу, що є важливим елементом управління персоналом в тепличному бізнесі. Вона допомагає контролювати ефективність роботи співробітників, планувати завдання, оцінювати продуктивність та забезпечувати своєчасну оплату праці. Основними компонентами системи обліку робочого часу є: перше. Фіксація початку та кінця робочого дня. Співробітники повинні реєструвати час початку та закінчення своєї роботи. Це може здійснюватись за допомогою електронних систем, карткові системи, біометричні сканери або вручну журнали обліку. Друге. Реєстрація перерв. Облік часу, проведеного на перервах, зокрема на обіді, є важливим для поточного розрахунку робочих годин. Третє. Фіксація виконання завдань. Співробітники повинні фіксувати час, витрачений на виконання конкретних завдань, що дозволяє оцінити трудоємність та ефективність. Четверте. Облік понаднормових годин.
Важливо реєструвати понаднормові години для забезпечення їхньої відповідної оплати згідно з трудовим законодавством. П'яте. Використання відпусток та лікарняних. Система повинна включати облік використання відпусток, лікарняних днів та інших видів відсутності на роботі. Розрахунок робочого часу та трудоємності у тепличному бізнесі включає в себе: перше. Визнання необхідного робочого часу для основних етапів робіт, серед яких підготовчі роботи, підготовка ґрунту та установка систем поливу та освітлення, висадка рослин, підготовка розсади та посадка розсади в теплиці, догляд за рослинами, полив та підживлення, підрізка та формування кущів, боротьба з шкідниками та хворобами, підготовка рослин до продажу. Друге. Розрахунок трудоємності. Трудоємність – це показник, який визначає кількість робочого часу, необхідного для виконання певного обсягу робіт. Вона вимірюється в людиногодинах. Для розрахунку трудоємності вирощування рослин в теплицях слід враховувати основні етапи робіт. Перше. Підготовчі роботи. Підготовка ґрунту включає в себе перекопування, додавання добрив, підготовка ґрунтової суміші. Норма часу 0,5 людиногодини на 1 метр квадратний. Площа 100 квадратних метрів. Трудоємність розраховується шляхом визначення кількості часу, необхідного для підготовки певної площі. Якщо для підготовки 1 квадратного метра потрібно 0,5 людиногодини, то для 100 квадратних метрів знадобиться 50 людиногодин. Аналогічно, усі етапи робіт мають свої норми часу на виконання. Зокрема, установки систем поливу та освітлення 0,1 людина-година на 1 метр квадратний. Підготовка розсади 0,2 людина-години на 1 метр квадратний. Висадка пророщених рослин у ґрунт або горщики 0,3 людина-години. Друге. Догляд за рослинами. Полив та підживлення 0,1 людина-година на 1 метр квадратний на тиждень. Тривалість 4 тижні. Підрізка та формування рослини 0,05 людиногодини на метр квадратний на місяць. Боротьба з шкідниками та хворобами. Норма часу 0,2 людиногодини на 1 метр квадратний на місяць. Третє. Підготовка рослин до реалізації. Збір, сортування, пакування. Норма часу 0,2 людина-години на 1 метр квадратний. Отже, загальний розрахунок трудоємності робіт на площу 100 квадратних метрів.
Підготовчі роботи. Підготовка ґрунту 50 людиногодин. Установка систем поливу та освітлення 10 людиногодин. Разом 60 людиногодин. Висадка рослин. Підготовка розсади 20 людиногодин. Посадка розсади в теплиці 30 людиногодин. Разом 50 людиногодин. Догляд за рослинами. Полив та підживлення 40 людиногодин. Підрізка та формування кущів 5 людиногодин. Боротьба з шкідниками та хворобами 2 людиногодини. Разом 47 людиногодин. Збирання врожаю або підготовка до продажу. Збирання 20 людиногодин. Загальні трудозатрати. Підготовчі роботи 60 людиногодин. Висадка рослин 50 людиногодин. Догляд за рослинами 47 людиногодин. Збирання врожаю 20 людиногодин. Всього 177 людиногодин. Цей розрахунок показує, що вирощування декоративних рослин у теплиці на площі 100 квадратних метрів протягом місяця знадобиться 177 людиногодин. Наведемо приклад розробки нормативів часу для пінісектума. Пінісетум – багаторічна трав'яниста рослина з численними м'якими колосовидними суцвіттями. Часто використовують у флористиці, чудово підійде для контейнерної посадки або посадки вздовж доріжок чи водойм. Чудово виглядають в композиції з іншими рослинами. Основні етапи розвитку пінісетума. Перше. Посів, посадка. Підготовка ґрунту або субстрату. Посів насіння або посадка розсади. Друге. Ріст та розвиток. Полив та підживлення, розпушування ґрунту, формування рослин. Третє. Цвітіння, плодоношення для декоративних функцій. Підтримка оптимальних умов, температура, вологість, освітлення. Захист від хвороб та шкідників. Четверте. Збирання та підготовка до продажу. Підготовка рослини до продажу або транспортування. Обробка рослини для збереження якості. Приклад розробки нормативів часу. Перше. Посів, посадка. Підготовка ґрунту 1 година на 10 квадратних метрів. Включає розпушування, внесення добрив та вирівнювання.
Посів насіння 0,5 години на 10 метрів квадратних. Механізований посів. Включає підготовку насіння, розподіл насіння по ґрунту. Посадка розсади 0,8 години на 10 метрів квадратних. Ручна посадка. Включає викопування лунок, розміщення розсади, засипання ґрунтом. Друге. Ріст та розвиток. Полив 0,2 години на 10 метрів квадратних. Крапельне зрошення раз на тиждень. Включає перевірку системи зрошення, налаштування режиму. Підживлення 0,1 години на 10 метрів квадратних раз на місяць. Включає підготовку добрив, внесення добрив у ґрунт. Розпушування ґрунту 0,3 години на 10 квадратних метрів раз на місяць. Включає ручне або механізоване розпушування. Формування рослини 0,5 години на 10 метрів квадратних раз на квартал. Включає обрізку, підв'язку, видалення сухих гілок. Третє. Цвітіння, плодоношення. Підтримка умов 0,1 години на 10 метрів квадратних. Щоденний моніторинг. Включає перевірку температури, вологості, освітлення. Захист від хвороб 0,2 години на 10 метрів квадратних раз на місяць. Включає оприскування засобами захисту, огляд та на предмет хвороб. Четверте. Збирання та підготовка до продажу. Підготовка до продажу 0,4 години на 10 метрів квадратних. Включає упаковку, обробку рослин спеціальними засобами для збереження. Транспортування 0,3 години на 10 метрів квадратних. Включає завантаження рослини на транспортні засоби, збереження їхньої безпеки під час транспортування. На 100 метрів квадратних теплиці, де ви вирощуєте пенісетум, розрахунок трудоємності робіт буде такий. Полив 20 людиногодин, підживлення 10 людиногодин, розпушування ґрунту 30 людиногодин, формування рослин 50 людиногодин, підтримка умов 10 людиногодин, захист від хвороб 20 людиногодин, підготовка до продажу 40 людиногодин, транспортування 30 людиногодин. Таким чином, загальна трудоємність вирощування пенісетуму на площі 100 квадратних метрів становить 210 людиногодин. Цей приклад демонструє, як можна розрахувати трудоємність робіт на кожному етапі вирощування пенісетуму у теплиці. Використання нормативів часу передбачає планування робіт, розробка детальних графіків робіт на основі нормативів часу, Визначення потреби в трудових ресурсах для кожного етапу виробництва, оцінку продуктивності, вимірювання фактичного часу виконання робіт та порівняння з нормативами, аналіз відхилень та пошук шляхів оптимізації, управління витратами, розрахунок витрат на трудові ресурси для планування бюджету, визначення ефективності виконання ресурсів, розробка нормативів часу на використання робіт для різних видів рослин і стадій їхнього розвитку у теплицях. Зокрема, для пенісетума дозволяє оптимізувати використання трудових ресурсів, знизити витрати та підвищити продуктивність тепличного бізнесу. Також розрахунок часу та трудоємності у тепличному бізнесі включає оптимізацію трудових процесів, це пошук ефективних рішень, а саме аналіз можливостей для зменшення часу на виконання операцій, наприклад, впровадження автоматизації частин процесів та впровадження ефективних технологій та методів роботи для зниження трудомісткості, підвищення продуктивності праці – це тренінги та підвищення кваліфікації персоналу з метою підвищення продуктивності роботи та мотиваційні заходи для стимулювання працівників до більш ефективної праці. Четверте. Контроль і аналіз включає в себе моніторинг і аналіз результатів. Це постійний контроль за витратами часу і визначення відхилень від планових показників та аналіз причин і впровадження корекційних заходів для вирішення виявлених проблем. Отже, аналіз трудовитрат і розрахунок робочого часу в тепличному бізнесі є важливим етапом для ефективного управління в тепличному бізнесі. Цей процес допомагає знижувати витрати, оптимізувати використання ресурсів і забезпечувати високу якість продукції, що є ключовим фактором успішного бізнесу в цій галузі.